Антикорупційний комітет запрацює у Івано-Франківській області. Цей орган покликаний стати арбітром у юридичних стосунках між правоохоронними органами, прокуратурою та громадськістю. Про це заявив голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. За його словами, незабаром будуть проаналізовані всі пропозиції з цього приводу. Відтак будуть делеговані представники від названих структур у комітет. Новостворений орган має сприяти формуванню громадянського суспільства. Ініціатором антикорупційного комітету є Рада регіонів, яку очолює президент України. Михайло Вишиванюк стверджує, глава держави розкритикував контролюючі органи за неадекватне ставлення до бізнесу.
Нерідко в нашій області бувають випадки, коли замість сприяння бізнесу наші державні органи через байдужість стають тормозом для бізнесу, а подекуди через егоїстичну мету вислужитися, отримати чергову зірочку на погони, займаються погонею за показниками. Людини не бачать, показник, галочку поставити і отримати зірочку. Забуваючи, що вийдуть на пенсію, стане тим самим бізнесменом і підприємцем.